Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Рівень делегації росіян схожий на бутафорське. Зеленський після прибуття в Анкару. Подальші кроки вирішено після зустрічі із Ердоганом. Потрібно зрозуміти, який у росіян представник мандату. А до Путіна він звернувся, заявивши коротко: «Я тут». У той же час о сьомій вечора до Стамбулу прибув літак судного дня Путіна. Джерела пишуть, що, можливо, завтра відбудеться зустріч Путіна, Трампа і Зеленського. Слідкуємо за всім разом. У той же час Тарас Чорновіл пише наступне: то, що почався Стамбул два, це дещо довгий текст, щось аналізувати можна буде тільки за першими підсумками, а поки вступні суб'єктивні оцінки, які частково випливають зі складу делегації. За цим я переважно вгадав. А ще старе правило: людей відбирають під уже готові директиви і завдання. Це правило не діє в повному обсязі тільки щодо України через повний управлінський хаос і відсутність стратегічного мислення у верхівки. Отже, Московщина, там усі розповіді про Лаврова і Ушакова виявилися відверненням уваги. Це повністю стара і за мордами, і за змістом делегація з підготовки Стамбула один, очолювана дивними знайомим партнером Мединським, куратором делегації поза делегуванням так само залишається олігарх і гаманець Путіна Абрамович, той самий, за зняття санкцій, з якого клопотається Зая Арахамія. І завдання делегації Мединського має абсолютно ідентичні, тільки жорстко погіршеного територіального блоку питання, але це не має суттєвого значення, бо завдання рашистської делегації створити передумови для майбутньої повної окупації України, тому ключові речі навіть не так території, це про незахоплені Запоріжжя і Херсон. Інше вони навіть обговорювати не стануть. А демілітаризація, денацифікація, руська міровий блока. Україна має за найближчі два роки практично втратити армію, бути переорієнтованою під московські наративи у середині і максимально через це розколена і пересварена ще раз у підсумку. Делегація Мединського від Р Ф має готувати Україну до майбутньої через два або чотири роки повної окупації, щоб і опору не було. Американська делегація прибула напередодні, з нею Анталії. Вже зустрічався наш міністр Сибіга, який вилетів зарання, очевидно, для цієї ситуації. Але зустріч навряд чи була результативною. Офіційною американців очолює держсекретар Марко Рубіо. З ним був спецпосланець по Раші Віткофф. Не бачу підтверджень про участь Кіта Келлога, а це дуже поганий знак. До Туреччини прибув і хоча до делегації не приєднався, але її супроводжує сенатор Ліндсі Грем, прихильник жорсткої лінії проти Москви, один із останніх симпатиків України у Вашингтоні. Завдання делегації США не тільки посередницьке, вони мають спробувати реалізувати уламки плану Трампа. Я про нього багато писав і відповідав на Ютубі. Головне, першочергове ще до оновлених переговорів по суті припинення вогню хоча б на тридцять днів з перспективою безстрокового. Друге, спробували розділити перемир'я і напрацювати мирного плану, що може розтягнутися на роки, створити умови, щоб на цьому етапі можна було скасовувати воєнний стан в Україні і провести вибори. Ще захист американських інтересів в Україні глобально це не дати реалізувати план Стамбул один, після якого Фінський сценарій для України неминучий стане, а для Трампа це геополітична поразка. Саме цьому і чому Афганістану і України він жорстко звинуватив Байдена. Вони мають спрямувати переговори в русло Стамбул два. Основні відмінності – недопустимість демілітаризації України і часткове зменшення апетитів Раші на тотальне вручення в нашу внутрішню політику в гуманітарній та економічній сфері. У підсумку американська делегація готова до визнання поразки України, але без фатальних наслідків Стамбула один. Українська делегація тут звичайний хаос під Стамбул один, і для виконання саме його завдань згідно чинного указу Зеленського мала би їхати делегація Арахамії. Це команда капітуляції, якою також опікується персонально Абрамович. Її заблокував Єрмак через особисту воїнушку з Арахамією, а зараз через якісь принципові стратегічні розбіжності. Маємо не остаточно підтверджену інформацію, що буде стандартний варіант: Єрмак, його ручна собачка Умєров, Сибіга та давно всіма забутий там зам Єрмак. Жовква, який формально є отим зовнішньополітичним радником ролі Сибіги звична Єрмак блокує його активність, він потрібен для статусності переговорів. Коли присутні Рубіо, Умєров і Жовква слухняні виконавці всіх забаганок Єрмака, якого сюди делегацією має повести сам Зеленський. Ні, не для участі в переговорах, це було би смішно, і він сам заперечив. Зе просто хоче вигулювати свій улюблений літачок і повіддувати щоки розмовою з Ердоганом, якщо то його прийме після тупого вчорашнього підтякання. Бо попередньо візит Зе просто скасували. Він поспішив нарешті після усіх проволочок підписати указ про призначення посла України в Туреччині Нарімана Джеляла. Це могло би охолодити президента Туреччини. Джеляла постать важлива і для кремлян, і для турків, але роль Зе точнісінько така ж, як і в Джидді пару місяців тому. Він відпрацьовує токсиком для свого завгоспа. Беззмістовні власні переговори цього нічого не добавляють. Спрямованість директиви на меті делегації від Зе. Влади українською її назвати язик не повертається тумана, що вони будуть втирати українцям і так ясно, але не схоже, що у них є якісь директиви про повну здачу, як при Стамбулі один йтися не може. Тут є участь американців, які мають накази аж до такого не допустити. І останні Європа і усувають із усіх процесів за спільними рішеннями Пила, Зила і Трампа. Єдина потуга, якої зараз реально остерігається Путлер і їхніми чіткими позиціями, відкинута всіма, це зайва ознака, що позитивного сценарію не буде, та його вже вже й ніхто не очікує. Принаймні нічого після чужоложення на трьох минулих вихідних. Катастрофа невигідна США буде або просто ганебна поразка, або провал переговорів і термінування їх на тривалий час. Я оцінюю перше трошки більш вірогіднім, це набагато. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.